Так, всім привіт, друзі! Ну що, приїхав трошки познімати контенту. Брат виїхав з йожиками на картоплю. Тут в нього посаджена в гребні, як ви бачите. Ну, гарненько зроблено все. Може, ми колись будемо так садити, не знаю, побачимо. Земля, як ви бачите, тут така більш піщана. Да і отак от виходить. Пішов перший прохід. Почало вже після дощиків бур'яни почали сходити. Ну да, понятно, вони ще невеликі, але вже, вже вони пішли, вже є. А що його ждати, поки вони будуть великі? Зразу боротися з ними, поки вони ще маленькі. Городик соток двадцять точно. Буде картопля. Колись тут хміль вирощували, то ще місцями попадає ось проволока. Треба її збирати, бо воно кожного разу ця проволока попадає. Пилюка, бачите, яка стоїть, земля вже висохла. Треба тікати на другу сторону, бо зараз мене цією пилюкою замете. Донгфенг чотириста чотири. Отака от техніка. Хоча спереді такі стріли невеличкі. Міжряддя, картопля посаджена десь на шістдесят, може трошки більше, немає чим поміряти. Ну, дивіться, гарненько виходить. В принципі, і, і швидко, і рядки нормальні виходять. Там вже буслик прилетів, збирає жаб, ловить мишей. А, звісно, пилюка конкретно. Ну, нічого не зробиш.
Грудка трошки є, ну не, не, невелика. Так, тракторець, звісно, мощний. сорок коней. Головне, що новий. А там невеличкі доработки є по ньому, але зранку до вечора працює як, як бджілка. Ну, бачите, два кола зробив, вже півгороду зроблено. Красота. П'ять хвилин та й півгороду є. Реально прикольно. Виходить та й швидко. Бачите, знімаю одним кадром. Без монтажа буде. Цікаво, що там в кабіні робиться, чи є пилюка, чи немає. Думаю, трошки є. Но виходить гарно. Ми то буду, будемо теж, мабуть, тракторцем собі підгортати, а може коником, побачимо ще.
Бачите, які йожики? Так що, народ, отака шайтан-машина, бачите, як працює. Досить цікаво і прикольно. Так що, кому сподобалось відео, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всім пока.